Всім привіт! З вами InLight Colors, я рада, що ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити з вами про суху пастель. Якщо у вас ще є з нею проблеми, якщо ви не знаєте, як нею користуватись, який папір підібрати, яку пастель підібрати, які техніки використовувати, якщо ви досі цього не знаєте, проте дуже хочете навчитися, то додивляйтеся це відео до кінця і ви полюбите цей матеріал і побіжите малювати прямо одразу. Поїхали! Ось три, три, пап... та, три, три папери. Ось, пастель непогана, тому, в принципі, я ж кажу, купувати її можна. Я прямо пшикаю так, що в мене малюнок мокрий. Малюйте так, як хочете. Це, це творчість, це порив і не... Не сидіть в рамках, ось так. І так, для початку нам потрібно трошки теорії. Виготовляється суха пастель з пігментованого порошку. Це такі сухі фарби, а також зв'язуюча речовина. Суха пастель, вона є двох типів. Вона є тверда, м'яка і, в принципі, можна додати третій тип, це прям екстра м'яка. Зазвичай тверду використовують більше для якихось нарисів, використовують більше для таких різких та чітких штрихів. М'яка пастель, вона більше для розтушовки, для тих, хто любить плавні, такі ніжні переходи. В принципі, найбільше користується популярністю саме м'яка пастель, тому що, ну, якби сама ідея пастелі – це розтушовка. М'яка пастель, вона в основному складається саме з цього пігменту і невеликої кількості оцієї якоїсь зв'язуючої речовини, яка зв'язуюча, я не знаю, просто якась там є речовина. І нею якраз оце м'які такі широкі штрихи прям супер класно наносити. Недолік м'якої пастелі в тому, що вона сильно і кришиться, і ламається. Це за рахунок того, що якраз у цієї речовини там небагато. Суха Суха пастель. Тверда пастель, вона менш ламається, тому що в неї є більша кількість оцеї якраз зв'язної речовини. Твердою пастеллю легше працювати в тому плані, що нею можна додати якісь легкі штрихи, можна додати деталі, знаєте, там такі, ну, дуже щось таке тонесеньке. А з м'якою пастеллю це зробити значно важче, тому що ще й за рахунок того, що вона, зазвичай там м'яка пастель – це округла форма, ось з нею трохи важкувато зробити тонкі такі лінії, проте на допомогу тут може прийти пастельний олівець або лезо. Лезом також можна підточити якісь, зробити більш тонкі краї. Я насправді ним не користуюся, але в принципі чула, що є такий метод. Можете, наприклад, бачити якісь малюнки більш яскраві, якісь менш. Це також через пастель, тому що м'яка пастель, вона сама за собою, вона більш насичена, більш яскрава, як я говорила раніше, це через те, що там майже все це чистий пігмент і маленька кількість речовини. А тверда пастель, вона менш насичена через більшу кількість речовини.
Для пастелі обов'язково використовувати фактурний папір. Гладка поверхня тут абсолютно не підійде. Є спеціальний папір для пастелі, його можна використовувати, він найкраще підходить, проте також може підійти і акварельний папір. Коли я малюю, в основному я використовую папір для пастелі. У мене є окремі листи різних кольорів. Але останню свою роботу, яку я прикріплю десь тут або пізніше вам покажу, я викор... малювала на акварельному папері. У мене був там шматочок, і я подумала, це було дуже спонтанне рішення взяти папір і почати малювати пастелю, ще й вибрати, можна сказати, не, нетипову для мене роботу на пастелі, тому що зазвичай пастелю я малюю якісь пейзажики, мені здається, вона для цього підходить чи не найкраще. В цьому разі я вирішила взяти корівку, я навіть не знаю чому, проте я повністю закохана в цю роботу і абсолютно рада, що я її все-таки намалювала, вона вийшла навіть краще, ніж я собі думала, ніж я собі уявляла і планувала, і це просто чудово. І я вважаю, що насправді тут велику роль зіграв саме цей акварельний папір. Я собі купила давним-давно папір, який в мене досі не використаний. Це найбільш такі популярні формати, це А три та А чотири. Зазвичай малюнки пастелю виконуються на кольоровому папері. Чому на кольоровому, а не на якомусь білому? Тому що це своєрідний фон для вашого малюнку. За рахунок того, що пастелю ви, ну, скоріш за все, не покриєте абсолютно сто відсотків папір, десь залишаться проміжки, тому що, ну, така текстура вже у пастелі. Гарно підходить саме кольоровий папір, який допоможе цим проміжкам не так впадати в око. Особисто я не люблю покривати чисто малюнок, я завжди залишаю, ну, порожні місця. Мені здається, це додає більшої енергії і більшого життя до малюнку. Тому кольоровий папір дуже, дуже рятує. Кольоровий папір є великої кількості кольорів. І як його краще використовувати під ту ідею, під ту тему, яку ви хочете використовувати. Наприклад, якщо так банально казати, хочете намалювати море, візьміть блакитний папір. Хочете намалювати поле, візьміть жовтий папір. Ну, мені здається, це логічно, тому що, ну, якось воно буде, мабуть, не дуже. Хоча, можливо, ви малюєте трохи нетиповими кольорами і хочете більшої цікавинки, тоді ви, звісно, для поля можете взяти і синій. Я використовую, це зараз у мене Фабріано, середнє зерно сто шістдесят грамів. Це середнє значення для паперу для пастелі, і я думаю, що цього цілком достатньо. На рахунок, чи задоволена я цим папером, сто відсотків сказати не можу, проте він доволі непоганий. На цьому папері працювати приємно, лягає ем, пастель доволі добре. Мені ще здається, що коли в тебе є настрій працювати, ти зробиш е, Тут пушку просто буде космос. Якщо в тебе немає настрою, вийде щось погане. Тобто, наприклад, на цьому папері один і той самий папір, проте в мене, коли я малювала без настрою, ну, повна лажа виходила, абсолютно, наче, не знаю, ну, ну жесть, страшно. І коли в мене був настрій, то на цьому ж папері в мене виходили роботи, якими я дуже пишаюся, які мені дуже подобаються, і які я вам десь тут покажу. Тобто в мене є ось такі три кольори, доволі, доволі яскраві, але ось так то взагалі гарненько. Тепер щодо самої пастелі. Пастелі є неймовірна кількість різних виробників, яка відрізняється і за якістю, і за ціною. В мене це мій перший набір, яким, який я купила там три роки назад, ну десь так, не знаю точно. І яким я досі користуюся, в мене більше іншої пастелі і не було. Це набір від Кохінора сорок вісім кольорів. Як я її вибрала? Я просто зайшла в художній магазинчик, в мене був вільний час, і тут був поряд магазинчик, думаю, окей, зайду в магазинчик. Зайшла, просто ходила собі, гуляла, потім побачила ось цей набір і подивилась на нього, тоді була якась знижка, і він коштував на той момент близько шістсот там з копійками гривень. Я думаю, окей, я повинна його купити. Тут сорок вісім кольорів, написано, що це м'яка пастель, і тут зазначено, які є кольори цього набору. Якщо ми відкриємо цей набір, він такий, мені дуже подобається дизайн їхніх коробочок, коробочок, такі червоненькі. Вони розділені по двадцять чотири штуки в такі менші коробочки. Їх відкриваєш, тут ще є, до речі, нею можна тушувати трошки. І ось так виглядає пастель. Ось, я не скажу, що я повністю задоволена цим набором, в тому плані, що і мені буває не вистачає ще більшої м'якості, мені не вистачає, іноді вона розташовується не так, як я хочу. Тобто буває, знаєте, такі більш чіткі, більш рівні краї, а я хочу, щоб вони були прям ідеально, ідеально розташовані. Насправді, я, розповідаючи зараз і надихаючи вас, сподіваюся, цим відео захотіла малювати пастелю страшенно, страшенно сильно. Я прям, прям хочу її всю списати, щоб купити якусь нову. <laughs> Е, да, так, так воно працює. Вона непогана. Так, є, я впевнена, хоча не користувалася, є краща пастель, проте ця пастель, вона непогана, і я думаю, що вона відповідає категорії ціна-якість, тому я вважаю, якщо у вас немає пастелі, цілком можна купувати цю пастель і нею малювати. Мені дуже подобається малюнок, який вони обрали для, для прикладу. Ось побільше малюнок, це на папері Фабріано і якраз оціми кохінорівськими е, крейдами.
Ось такий малюночок вийшов. Бачите, я обрала червоний папір, бо у мене таке оранжево-коричнево-червоне ідея. На рахунок фіксації роботи, це є спеціальний фіксатив для пастелі, який я не купила. І можна використовувати також звичайний лак для волосся, яким я користуюся. Проте я помітила, що мій лак для волосся, можливо, проблема в тому, що він десь там вже термін придатності збіг, я не знаю, не, не дивилася. Але фіксує він погано насправді. Можливо, сам лак поганий, можливо, термін придатності, я не знаю. Проте дуже погано фіксує. Я прямо пшикаю так, що в мене малюнок мокрий, а воно все одно нічого не фіксує. Проведеш пальцем, все залишиться на пальці. І до того ж лак для волосся затемнює малюнок. У мене є одна робота, яку він трошки затемнив, і мені це не дуже подобається. Пастель — цікавий матеріал, його можна виправляти. Наприклад, якщо ви затемнили сильно малюнок, то зверху можете накласти світлий колір і все буде класно. Проте, якщо ви почнете його тушувати, то може вийти трошки грязючки, тому з цим потрібно бути обережно і бажано завчасно продумати, де у вас будуть світлі деталі, де у вас будуть темні деталі. Також можна це виправити за рахунок пензлика зі щетиною і просто як здмухнути, як, знаєте, як, як віником. Також можна це використовувати лезом, теж просто як дерти його, проте тут треба бути обережним, щоб сам папір не пошкодити. Кажу про додаткові матеріали. Додаткові матеріали – це, в принципі, вам особливо нічого не потрібно, крім самої пастелі і ваших пальців. Можна використовувати розтушовку або там якусь картонку, або ще щось подібне, проте особисто мені найзручніше користуватися пальцями, це швидше, це, і це просто простіше. Ось, також можна використовувати лезо для якихось тонких деталей, і клячку, наприклад, якщо ви хочете щось там висвітлити, вибілити, стерти. А на рахунок технік, що потрібно було сказати з самого початку, є техніки досить прості, це розтушовка, потім можна просто залишити мазки, якими вони є, а також можна комбінувати. Особисто я найбільше люблю техніку комбінування, вона мені здається найбільш цікавою, найбільш живописною, найбільш живою. Ось, комбінувати техніку, і насправді я не можу вам сказати, як це робити правильно, де треба розтушовувати, де треба залишати мазки. Я вважаю, що це має бути на розсуд самого митця, як він хоче побачити цю картину. Тому що коли я починаю роботу, я не знаю, буде в мене все розтушовано, буде в мене все мазками, чи буде в мене комбіноване. Я починаю малювати і в процесі я розумію, ага, тут я хочу розмазюкати, тут я хочу залишити штрихи. Але дуже часто я спочатку наношу пастель, повністю заповнюю лист, потім я її розтушовую, це зазвичай буде легенький шар, зверху наношу ще кольори, потім тут вже я розтушовую частково, десь розтушувала, десь ні. І третій мій крок – це коли я зверху додаю ще пастель, але її вже майже не розтушовую, щоб залишити краї. Ось так.
Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Мені насправді трохи незвично записувати таке як інформативно-навчальне відео. Мені простіше робити просто якісь замальовки, але був запит щодо пастелі, тому я сподіваюся, що я розкрила питання і надихнула вас працювати цим матеріалом. До наступної зустрічі!